Існує таке поняття, що кожна людина отримує рівно те, що вона внутрішньо собі дозволяє. І якщо поспілкуватись з людиною, у якої, якої, яку не зовсім влаштовує її життя, то мова йде не, не зовсім про розумові здібності, а про внутрішню заборону і внутрішню можливість хотіти більшого. Колись свого часу, коли я працювала керівником компанії, я стикнулася з певною проблемою. Велика кількість людей, коли виходить на достатньо пристойний заробіток, коли закриті базові потреби, перестає бажати більшого, перестає розвиватись, тому що її все влаштовує, тому що базові потреби закриті, тому що є де жити, є що їсти, є можливість відпочити, іначе все, більшого не потрібно. І якщо такого менеджера влаштовує все, то керівництво, звісно, ні. Бо будь-який бізнес побудований таким чином, що він повинен розвиватись, рости і масштабуватись. І якщо хтось з вас впізнав себе, то я пропоную вам подивитись на це з точки зору психології. Бо в пубертальному періоді є така его-функція, структура існування. Це коли в дитинстві підміняється поняття «жити» на «вижити». І велика кількість людей виростає з поняттям життя саме з підміною цього поняття на «вижити». Тобто різниця між вижити і різниця між життям насправді велика. І я вам пропоную просто почати розділяти ці поняття і відповісти собі на декілька питань. Як я розумію, що я зараз виживаю, що для мене значить виживати? І як я розумію поняття жити, що для мене значить жити? Яка різниця між виживанням і життям? Скільки коштує виживання? І скільки потрібно грошей для того, щоб жити? Що я можу зробити для того, щоб почати дивитись в сторону жити, а не виживати? І чесні відповіді на такі питання дадуть змогу побудувати вектор, щоб починати потроху йти в сторону жити. Адже кожен з нас навчився виживати, а ось навчитись жити можливо кожному. Можливо, просто не кожен це захоче зробити. В будь-якому випадку різниця між вижити і різниця між жити стоїть саме в якості проживання свого власного життя.